Мощь.
Сьогодні в нас неділя. І як ви вже, в принципі, звикли, що кожну неділю ми щось готуємо. Я надіюся, що і на подальше будемо щось готувати. Страви в нас відрізняються. Минулої неділі були ребра, цю неділю будемо готувати борщ український з салом. Тому, кому ця тема інтересна, не забувайте підписуватися. Значить, що у нас? У нас сьогодні борщ, борщ з салом. Інгредієнти, в принципі, я думаю, у усіх вони одинакові, тільки може там послідовність відрізнятися, хто куди, що його як. Ребра, сало, картошка, буряк, морква, цибуля, капуста, червона водичка, антифріз так називаємо, да? Хто там з кухарів шутять таким образом. І це все ми діло що? Правильно, в один чаганок, казанок, і будемо сьогодні готувати на кострі. Не на плиті, а на кострі. До речі, цей раз, як був різниці вже, поцікавився, які ціни в нас на м'ясо. А то куплять купляю, я не питаю, да, по чому воно. Значить що, це отаке ребро. Оце коштує 170 гривень за кілограм. Салко, ну тут два кусочка, я вам один покажу, щоб ви розуміли. Тобто отаким макаром 240. Сало з м'ясом, тобто з проростю, оце вартість 240 гривень. В кого які ціни, хто ходить в різницю, хто в курсі діла, що у кого коштує, напишіть, поділіться, ну, раді цікавості, чи відрізняються суттєво ціни, чи ні. Бо я пам'ятаю, коли свинями займався, то в нас може бути, наприклад, 45 гривень, а там через 100 кілометрів може вже бути ціна на живий вес 55 гривень. І все суттєво, я думаю, ціни і на ринку теж відрізняються. Значить, що ми в першу чергу? Ріжемо ребро, вкидаємо його варитися. Вариться, я так розумію, воно буде, ну, не півгодини, це точно. Хай воно собі вариться, і ми все остальне будемо в процесі готувати. Тому що, не забувайте, з мене відос, з вас лайкос, напишіть свою думку з приводу того чи іншого, може хтось щось додав, може хтось щось по-іншому готує. Ну, як є, так є. Я показую, як у мене, як я це діло роблю, хоча я в цьому всьому готуванні, ну, взагалі, по суті, можна сказати, отак. Я ніколи цим до цього не стремився, ніколи не хотів стояти на кухні і готувати те чи інше. А от зараз така, знаєте, таке прийшло, зорі зійшлися, і якось є бажання, дивлюся, вам це цікаво. Тому чого не знімати такого формату контент? Правильно? Правильно. Так що не перемикайтеся, вліпіть лайкос і ми погнали. Так, і що? І що? Наша шайтан-машина прогріта, зараз ставляємо сюди казанок. А що це воно таке? Диви.
Було, було такого, що не було. Це ж треба додуматися, треба було ж сразу його зняти, правильно? <laughs> Кружок прям туди впав. Ну цей достав. А цей? Та цей зараз якось випхає. Так. Що ми робимо? Ставляємо сюди котілок. Вчора купив. 7,5 літрів. А скільки воно з оцією дужкою, каже, просверлиш отвори. Каже, поцепиш і буде в тебе казанок. Кажу, понял. 400 з лишнім гривень. Капуста просто не об'яснить словами. Ну, як вроді би з фольги воно зроблено це все діло. Не люблю я таке. А інших не було. Були оті чугунні, мощні, дорогі. Ну, воно не те пальто. У нас таке є, воно тут не стає. Тому прийшлося вийти з положення таким макаром. Так, що ми робимо? Вкидаємо м'ясо. Наші ребра. Сюди ми їх льопаємо. І на пол теж треба. У нас тут собачки транзитом бігають. Все. Це готово, а це буде собачка. Повний вперед. І погнали готувати зажарку і все інше. Так, чисто для, як правильно сказати, для естетики, для красоти робимо таку процедурку. До нашого м'яса додаємо морквички чуть-чуть і чуть-чуть цибульки. І хай воно собі отут це все діло разом бурлить. Що тут у нас? А ну, Васильок, покажи, диви. Красота яка. А запах цибульки, лаврушку ми сюди ще пару листочків кинули, зараз покажу. Що у нас тут процес іде? Ну, я думаю, ще часок йому треба варитися, це точно. Ну, вроді би не старе, по косточки, як глянуть, така молоденька свиня, не 200 кілограм. Та ще й свиноматочка. В общем, тут процес іде. Ну і починаємо. Все, облагородили. Починаємо займатися. Що це за воздушна пробка? Хе, ти чуєш, як детонірує. Тю. Оце тобі номер. Чи то ли газ такий. І зараз будемо на даній сковородочці робити зажарочку. Пойдет, не пойдет, та ні, ще рано. Це ж не сосна.
Ах, люблю я запах диму. А ще коли він виходить із димаря, знаєте, коли така погода, що стовбур дима такий рівненький, а потім так розходиться, вообще бомба. Та я думаю, пойдет. Сковородочка у нас іменна. Отак от. <laughs> Так що можете тут бути люба ваша надпись, яку ви побажаєте. На подарунок саме то. Ти ба, як туго розгорається. Надо було сосни положити. В попередньому відосі мене пару чоловік захейтило, каже, що ти українське сало та жариш на олії. Та хрень його зна, народ, я не досвідчений повар, кухар і так далі. По стандарту олія і потім сало. Ну от тепер будемо без олійки. Сразу салко на нашу зажарочку сюди. Невеликій кількості, так як ми його будемо туди додавати у наш казанок. Тому багато сенсу немає. Сипать, то вже під борщик та салко та цибулечка. Та опять капель. Чи ні, Василь?
Ні.
Нельзя? Ну, ладно. Так уж і быть. Все, пішов процесик. Ну і далі послідовність будемо показувати, що у нас в першу чергу йде на зажарку. Цибуля. Первим ділом сало, дає нам жирок. Якщо буде його мало, то додамо олії. Потім цибулька, потім морковка. Це все діло поджарюємо і убираємо. Правильно? Правильно. Потім бурячок, антифріз. І це все діло далі буде мішати. Так що не перемикайтеся, покажемо. І обов'язково поставте нам лайкос за наші, так назвемо це, старання, за нашу роботу. Так як народ недосвідчений, як кухар, повар і так далі, наготував оцих всяких інгредієнтів на казан не на 7,5 літрів, а на, мабуть, 17,5, якщо не 20,5. Ось дивіться, зажарочка. Та ти що, пісня. Аромати я вам не передам. Оце отака кількість зажарки. Но в нас же ще ж є бурячок. Потім ще ж у нас антифріз. В частності, це томатний сок. А казаночок то в нас отакий невеличкий. То, напевно, ми що зробимо?
А зробимо ми обратне. Те, що в нас, ну, візьмемо ту кількість, яка нам потрібна. Зажарочки і всього-всього іншого. А те, що залишиться, дамо йому охолонуть, кинемо там чи в морозилочку, чи в холодильник. І якщо на наступну неділю будемо щось знову готувати таке смачне у вигляді рідких страв, так назвемо це первих страв, можна буде сразу чмак, взяв, добавив і не потрібно його буде готувати. Ну, так як недосвідчений, то вийшло в мене всього багатенько. Ну, зажарочка вообще, дивіться, який відончик класний. Морковочка, цибулечка, салко. А, диму в очі хватнув. Дивіться, нічого ніде не пригора на цій сковороді вообще. Ідеально. Кострик тут невеличкий, там єлі воно пихкотить, щоб собі прожарювалося. Так, ще чуть-чуть будемо знімати. І переходить картошечку сюди, капусту сюди і приготувати бурячок із томатним соком. І, до речі ж, напишіть свою думку, хто б ще що хотів побачити в приготуванні, в моєму виконанні, як то говориться. Напишіть там те чи інше, цікаво буде почитати. Так, бурячок ми вже зарядили на сковородочку. Тут у нас ось дивіться, який бульйончик получився. М'яско аж розпадається. Так, що в нас на очереді? На очереді в нас... Куди тебе це? Стой. Картошка. Ну ми її, мабуть, <laughs> багато зробили. Зараз ми її сюди чмакнемо. Раз. Два. Та ще надо, да?
Да, одну.
Три. А ну тепер. Може ще? Давай ще одну.
Давай, не повну.
Борщ це, народ, вообще, якщо розібратися, це індивідуально. Хтось по-любому даже напише, скаже, а чого без квасолі? Що це за борщ без квасолі? Та боязно, я її терпіть не можу. Потім дно після неї рве. Отак. Оце все. Це, я думаю, буде бомба. Хтось буряк не любить. Хтось там ще щось. Це все, знаєте, індивідуально. І хай тепер кипне. Потім піде в ход капуста. Покажи, Васильок, бурячок наш. Бурячок піджарюється, тушкується, чи як правильно. І ми потім заливаємо його отаким томатним соком. Домашній, да?
Ну, конечно. Терпіть його не можу. Не люблю його пити. <laughs> Ну, сюди добавив. Так, на цьому ставляємо поки паузу. Далі продовжимо. Вилив на сковородочку томатний сік з нормою. Ну, отак, коротше. Трьохлітрові банки. Тепер у нас тут зараз воно це все шквариться, вариться. Вода, так скажем, і спариться, випарується. А залишиться отам, ну як сказати, по-простому скажу, жижа, да? Ту, що дали помідорчики. Ну і з бурячком от це все таким макаром. Отут, а хай собі і мліє, правильно? Правильно. Дивіться, красиво вже було оранжеве, стає червонішим, бурячок дає колір. Так, тут у нас все тіп-топ. Можна дрючечку таку маленьку підкинуть, хай пече. Тут у нас хопа. Красотіще. Запах, аромат я вам просто не передам. Так, ну що, наше готування приходить до свого логічного завершення. І потрібно обслужити сковороду. Не знаю, хто як, а ми практикуємо. Ох, ти диви, ріже. Все приготували, що нам треба. Водою залили, там, побурліло воно, водичка типа кипнула, змили це все, вилили. І тепер наливаємо олійки. Я думаю, багато його не треба. Отаким макаром розправляємо по всій, так скажем, сковороді і знімаємо з огня. І так вона зберігатиметься до наступного нашого приготування. Ні в коїм случаї, навіть відоси дивився, не потрібно її мить моющими там всякими. Це не тільки сковородки, це й казанів і так далі, так далі. Моющими водою, бо потім вона починає ржавіти. Це так ми допустили велику помилку з нашим великим отим казаном чугунним. Що теж ж там приготував батя щось, потім же ж помив, там все як має бути, а потім клас, а там дно поржавіло. Так само оце отак. Так що, хто не знає, хто не в курсі, ловіть лайфхак, як то говорять. Так, все, зараз я її знімаю і показую вам, що ж ми наготували. Отак, чмак. Чмак. Кришечкою. Хоп. Все. І люкс. Посилання, до речі, на дану сковородку знайдете в описі під відео. Ну і тепер йдемо якоби до головного. Переводь, Васильок, камеру сюди. Дивіться, яку ми красоту зробили. Хоп.
Бурлить, все грає. Гляньте. М'яско, картошечка. Просто красотіще. Значить, дивіться. Розкажу, як воно у нас що тут. Бо не підснімав. Значить, буряк з томатним соком. Там все воно приготувалося. Ми туди нашу зажарку, яку попередньо витягнули з сковородки, туди перемішали і сюди ж у борщ, де так називаємо кінечний результат. І там, де в нас була капуста, картошка, все оце все це діло. Потім поперчили, посолили. Це все на вкус і цвіт, да, як то говориться. Добавили сахару, уксусу. Це ми так зробили, ми так приготували.
І чесничок в кінці.
А, ще ж і часничок, забув, точно. Зубчик часника, мілесенько, сюди. Я ще не пробував, чесно вам скажу. Щас, ага, ложка, о, є. Щас ось на камері попробуємо, яке воно вийшло у нас. Можна, звісно, було, щоб він був би ще, знаєте, бордовіший. Але для цього треба нам що? Томатна паста, да? Але потім може бути, як переборщиш, що він буде бордовий, тоді може і картошка через день, через два стати вже бордовий. Так, що тут, де тут та картошечка? Та ну ти що? Клас. Це ще ж на, щоб воно остило, да? Так, і остається в нас ще зеленуха. Йо-моє.
В дитинстві, знаєш, як казали, вітер під носом є, дми.
Як?
Студи. <laughs>
Дураче, да?
Да.
Картошка супер. Це бомба. Це не передати словами. Це знаєте, як одне діло дома на плиті, на газовій. Друге діло, коли в печі, пам'ятаю ще в дитинстві, коли прабабуся готувала в печі, це ж просто його ж наїстися невозможно. А тут на диму, там димок попадав за жарочку, тут як не крути десь підтуда потягнув. Це, ну, це не об'яснить словами. Так, ну і як книжка пише, саме що останнє кидаємо ми в наш борщик. Як там робить той кучерявий повар чи кухар, чи хто він там? <laughs> Так, ось сюди отак.
А, Євгеній Клопотенко, чи як його там, я вже.
Ні, та це якийсь заграничний, там кучерявий, що він там м'ясо.
А, не знаю, не знаю.
Дивись, сразу вже зовсім другий відон, скажи.
Да.
Блін, бачите, те, що я казав, що всього багато б наготували. Та хоча укропу мало чи багато ніколи не буде, да?
Угу.
Отак. Ще чуть-чуть цибулечки. Отак. Люкс. І те, що я казав, що багато наготували, то тільки залишилась картошка. А так ми все і зажарку і зрозходували, і бурячки, і так далі. Ну, тепер будемо, як то говориться, на опиті. Тепер що ми робимо? Накриваємо кришечкою, ще буквально 5-10 хвилиночок. От тут у нас вже все діло перегорає. Воно собі там ще попихкотить, помліє. І підемо вже дегустувати. Не перемикайтеся на самому цікавому місці. Не перемикайтесь на самому цікавому місці. Далі буде. Так, ну і дивимось кінечний результат. Щось він. О, отак лучше, да? Дивіться, яка красота. Так що насипай. Що у нас сьогодні? Чим будемо обідати? Цибулька, сметанка, салко, бачите? Оце салко я називаю. Хлібчик, ну, само собою.
Чесночок собі.
Ну да, це ж само собою. Диви. Та ти що? Не знаю ще на вкус, але на вид нормально.
А на вкус ніхто не почує.
Ну да, це камера не передає.
Чи не почує.
А зря.
І реберце, все як має бути. Хоча український же ж борщ, він все того, да? Із кульші петуха готується, чи ні?
Та чого?
Ну, якраз на пару-тройку днів нам і хватить. До слідуючої неділі, да? А потім опять щось будемо готувати. Картошку сип. Все. І будемо зараз дегустувати. Беремо так сметанку. Сюди тільки льоп. Так. Дивіться, що со сметанкою, що виходить. Красота. А ну-ка. Гаряче, правда? Та ти що, одною рукою, конечно, неудобно. І знімати салко. Салко обов'язково. А ти солив сало?
Да. Соль крупна.
Ну, отличный. Отличный, що я можу сказати. Бомба. Так що, хто обідає, вечеряє, снідає, всім смачного. Ну і ми завершимо це відео. Зустрінемося в нових. Всім пока.